Всім привіт! Це, мабуть, найцікавіше порівняння смартфонів на моєму каналі в дві тисячі двадцять третьому році, тому що сьогодні ми порівнюємо iPhone п'ятнадцять Pro Max і Pixel вісім Pro, два найочікуваніших смартфона цього року. Так вийшло, що в дві тисячі двадцять третьому році компанія Apple зробила свій iPhone практично ідеальним пристроєм, а компанія Google створила смартфон, який позбувся проблем минулих моделей, але ви навіть уявити собі не можете, наскільки різними виявилися підходи двох компаній. Я знаю, що у багатьох людей цього року сформувалося питання, що ж купити, iPhone п'ятнадцять Pro Max або Pixel вісім Pro. Деякі мої знайомі вибрали саме Pixel. Хтось навпаки перейшов з пікселів на iPhone. Що взагалі відбувається, я не розумію. Сьогодні ми детально порівняємо два суперфлагмани і відповімо на головне питання. Чи є взагалі різниця? Забігаючи наперед, хочу сказати, що Pixel цього року мені настільки сподобався, що я його залишаю собі як другий пристрій, хоча у мене все ще на руках Galaxy ес двадцять три Ultra, який я теж дуже сильно люблю. Ба більше, у мене для вас приголомшлива новина. Ви ж пам'ятаєте, що ми розігруємо два айфони за донат на зе ес у. Я подивився на календар. Наш збір і конкурс закінчується другого грудня, і я зрозумів, що там вже не за горами різдвяні свята і Новий рік. А чому б не дати нашим підписникам шанс виграти ще й Pixel вісім Pro під Новий рік та свята? За донат на п'ятсот гривень у нас всі беруть участь у розіграші iPhone п'ятнадцять, це реально дуже круто. А давайте ще зробимо так, щоб за донат на півтори тисячі гривень у нас буде два призи – iPhone п'ятнадцять Pro Max і Pixel вісім Pro. Люди за цей донат ще й бонусом отримують величезний навчальний курс під назвою «Відосікі-бабосікі». У нас вже величезна група, хлопці і дівчата знімають свій перший контент, хтось на Android, хтось на iOS, тому буде справедливо зробити два призи. Всі, хто вже задонатив півтори тисячі гривень і перебуває в нашій групі «Відосікі-бабосікі» і проходить навчання, я вас вітаю. Ваш шанс на виграш подвоївся. Хто ще не встиг залетіти в нашу закриту групу, покваптеся, я обмежив кількість учасників до двох з половиною тисяч. Ви дуже сильно допоможете зе ес у і, що дуже важливо, ту інформацію, яку ви отримуєте, це дорожче за будь-який піксель або iPhone. Просто повірте мені або запитайте тих, хто вже з нами і передивляється деякі відоси по два або навіть три рази. Тому долучайтесь до нашого збору, конкурсу і розіграшу, а ми продовжуємо цей огляд. Дизайн. Цього року з дизайном двох смартфонів трапилися дуже різкі зміни. Ось ми часто критикуємо компанії, що вони нічого не змінюють у зовнішньому вигляді пристроїв. З іншого боку, китайські бренди часто змінюють дизайн, і я не можу сказати, що це пішло комусь на користь. Є дуже правдива приказка «не чіпай і не ламай те, що добре працює». Однак дизайн – це не лише зовнішній вигляд смартфону. Більш важливу, на мій погляд, складову відіграє ергономіка і тактильні відчуття. Так вийшло, що і Pixel, і iPhone змінилися в цьому аспекті. iPhone цього року вироблений із титана, він став на десять відсотків легшим і, повірте мені, для пристрою таких габаритів десять відсотків це відчутна зміна. Сам титан, як я вже казав, мені не подобається, сталь відчувалася дорожче. Кумедні ситуації ще й в тому, що, наприклад, титан у Apple Watch Ultra два мені подобається набагато більше. Він цікавіший. Може, саме такий дизайн буде в наступному айфоні з приставкою Ultra. Так, новий iPhone не так ріже руку, як це було з минулими моделями. Якщо ви збираєтеся використовувати його без чохла, то напевно це круто, але я ношу його з чохлом, оскільки тактильно ця обробка титану мені не подобається. Дизайн пікселя теж змінився. Плоский екран, матове шорстке скло так набагато краще, ніж було минулого року. Єдина претензія в мене до того, як пофарбовано блок камери. Є таке відчуття, що ось це хромове напилення ось-ось облізе, як штукатурка якась. Якщо придивитися, то він виглядає пористим, як щойно пофарбована на швидкуруч біла стіна. Але знов ж таки, ми використовуємо смартфони з чохлом, тому це не так важливо. А ось кольори цього року стали дуже важливим аспектом дизайну. У пікселя дуже красивий синій і мій улюблений восковий колір. Супер виглядає. І знайти прозорий чохол зараз взагалі не проблема, їх просто купа. А ось у Apple все складніше. Найкрасивіший колір – це натуральний титан. Знайти його дуже складно, на нього полюють. Я був змушений купити синій iPhone, і мені цей колір дуже не подобається, хоча знаю підписників, які навпаки закохані в нього. Ціни. І це дуже-дуже важливо. Вибір смартфона найчастіше обумовлений його вартістю, а в наших реаліях ще й вартістю його подальшого перепродажу. Тут, звичайно, і порівнювати нема чого, тому що через рік ви продасте свій iPhone п'ятнадцять Pro Max дорожче, ніж за тисячу баксів. Це просто гарантовано. Pixel вісім Pro втрачає десь сорок відсотків своєї вартості прямо зараз, якщо продавати його як БУ смартфон. Давайте перейдемо на є-каталог і подивимося, скільки зараз коштує iPhone п'ятнадцять Pro Max в Україні і скільки коштує Pixel вісім Pro. Цього року iPhone п'ятнадцять Pro Max випускається в мінімальній конфігурації на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Середня ціна на є-каталозі на цей смартфон шістдесят п'ять тисяч гривень. Це те, що пропонують українські магазини. Pixel вісім Pro в мінімальній конфігурації йде на сто двадцять вісім гігабайт, і, судячи з інформації на е-каталозі, коштує в Україні такий смартфон десь п'ятдесят чотири тисячі гривень. Це неофіційні продажі, хоча гарантію магазини пропонують. Якщо на е-каталозі виставити такий самий об'єм пам'яті, як у айфона, то різниця між цими смартфонами складе вже всього п'ять тисяч гривень. Так, потрібно бути реально фанатом пікселя, щоб з такою мінімальною різницею купувати цей смартфон. Якщо ви порівняєте технічні характеристики цих пристроїв на е-каталозі, то вам в голову прийде питання, а чому така маленька різниця в ціні? У айфона потужніший процесор, Більше внутрішньої пам'яті на старті, набагато дорожчі матеріали корпусу і так далі. У мене є відповідь на це питання, і щоб на нього відповісти, потрібно перейти до наступного пункту під назвою «Фішки пристроїв». На початку відео я говорив, що концепція Apple і Google дуже відрізняються, і ось що я мав на увазі. Apple, створюючи iPhone п'ятнадцять Pro Max, у значенні Pro вкладала такі сенси. Найсучасніший процесор, який дає змогу на льоту виконувати безліч інтелектуальних функцій, зокрема і усе, що пов'язане зі штучним інтелектом. Камеру, яка вміє знімати в двадцять чотири мегапікселя на автоматі, купу професійних режимів, включно з Log, ProRes і навіть можливість записувати це все безпосередньо на ес ес ді, під'єднаний по швидкому роз'єму Type-C. Загалом концепція наступна. Про смартфон означає, що пристрій незалежний. Що зробила компанія Google? А ось що. Вона перетягує ковдру на свої онлайн-сервіси і буквально говорить нам: вам не потрібен дуже швидкий процесор, у нас хороші камери, але ми не будемо покладатися на їхню фізичну складову. Наш про-продукт – це продукт, в якому користувачі отримують доступ до наших онлайн-сервісів, покращувачів ексклюзивно. Знімай зараз, покращуй потім. Функція Magic Editor для перетворення фотографій, майбутня функція Video Boost, яка ексклюзивна для Pixel вісім Pro і працює тільки у хмарах, і то у грудні. Google зробила дуже цікавий баланс. Там, де можна замінити потужності заліза на можливості софту, там Google це робить. Наприклад, процесор і камера. Там, де це неможливо, Google вкладає в залізо. Наприклад, цього року це дисплей, звук, вібромотор і тощо. Ось вам яскравий приклад. Apple, щоб зробити найпросутнішу систему автентифікації в додатках, створила Face ай ді. Найпотужніший датчик на ринку, який і безпечний, і швидкий, і навіть дає змогу трохи керувати смартфоном за допомогою погляду. Ну, коли ви лежите далеко від смартфона, досить подивитися на екран, і Face ай ді це розпізнає і активує дисплей, щоб ви подивилися повідомлення, наприклад. Так, такий датчик займає місце. Але треба віддати належне, якщо подивитися на функціональність цього датчика, то можна сказати, що помістивши його в динамічний острів, Apple дуже добре попрацювала над розмірами. Що робить у цей момент компанія Google з Pixel вісім Pro? Вона ставить звичайну селфі-камеру, а забігаючи наперед, це одна з найгірших селфі-камер, які я бачив на ринку взагалі. Але Google використовує штучний інтелект і вперше за всю історію Android-смартфонів робить так, що тепер розблокування за обличчям за допомогою звичайної селфі-камери буде працювати і у сторонніх додатках. І це буде максимально безпечно. Відчуваєте різницю? Порівняння дисплеїв. Перше, за довгі роки Google зі своїми пікселями не просто наздогнали ринок у питанні якості екранів, а місцями його перегнали.
І питання не в максимальній яскравості екрана. У iPhone це дві тисячі ніт, у Pixel це дві тисячі чотириста ніт. Ви ж розумієте, що домогтися що двох тисяч, що двох чотириста ніт у звичайній експлуатації практично неможливо, навіть на найяскравішому сонці. Середня максимальна яскравість, що в одного смартфону, що в іншого, буде десь тисяча шістсот п'ятдесят ніт, і це дуже багато. Річ у тім, що вперше за довгі роки я порівнюю екрани Pixel і iPhone і не можу сказати, який з них кращий. Іноді вони просто ідентичні. У відео iPhone показує світлішу картинку в найтемніших сценах, але ж комусь навпаки може сподобатися контрастність Pixel. Обидва смартфони йдуть мало не пліч-опліч у всіх сценаріях відображення інформації, чи то текст, чи то відео, чи то ейч ді ар відео або фото. І лише в динамічних іграх iPhone трішки чуйніший і кращий, але це не критична різниця, а для багатьох навіть непомітна. Висновок тут такий: те, що в iPhone найкращий екран на ринку для всіх завдань, чи то тривале читання книжок, чи то перегляд контенту, це знали всі. Але крутість у тому, що Google зі своїм пікселем встали за всіма цими показниками поруч, а іноді і навіть краще. Наприклад, якщо додати в це порівняння Samsung Galaxy ес двадцять три Ultra, то за барвистістю він може і переможе. Але на Samsung ви не зможете довго, наприклад, читати книжку, тому що у вас банально почнуть боліти очі. Незважаючи на те, що обидва екрани чудові, я б віддав один бал саме пікселю. Адже для iPhone це давно норма розробляти найкращі екрани на ринку і віддавати це все Samsung для збірки. А для пікселя в цьому році актоекран – це досягнення. Продуктивність. Порівнювати Tensor джі три і ей сімнадцять Pro, звісно, немає жодного сенсу. Найшвидший у світі перший тринанометровий чіп від Apple найближчі роки три зможе наздогнати лише Qualcomm, та й то не скоро. Чи відрізняється швидкість роботи смартфонів? iPhone помітно швидше у всьому. Він швидше запускає додатки. Він набагато швидший і продуктивніший у графічних обчисленнях. Якщо бути точнішим, то в графіці він швидший десь в п'ять з половиною разів. Але справа не в цьому. Продуктивність процесорів зараз – це дуже індивідуальний показник. Виробники використовують потужність власних рішень для того, щоб фірмові функції, закладені на ці пристрої, працювали на максимум. Наприклад, навіщо iPhone такий потужний процесор? Для того, щоб камера могла записувати відео без тиснення в лог або в ProRes, для того, щоб підняти планку в мобільних іграх і запустити те, що зовсім нещодавно ми запускали на консолях і П К. І так далі. Ну, щоб, наприклад, перемикатися вільно між об'єктивами камери, і все це працювало дуже плавно і без якихось там ривків. Усе залежить від намірів конкретного виробника, але Трапилася цікава історія. Я вирішив перевірити, чи зможе iPhone з його найпотужнішим чіпом виконувати якісь завдання краще і швидше, ніж Pixel у сервісах і програмах, які є розробкою самої компанії Google. Беремо Google Фото, дуже популярний фоторедактор. Усі інтелектуальні функції цього сервісу заточені під нейронні обчислення процесорів Tensor. Тобто ми можемо розраховувати на те, що рідні сервіси Google працюватимуть краще і швидше на смартфонах від Google і на процесорах від Google. Але це не так. Ось приклад. Одна й та сама фотографія, відкрита в Google Фото на iPhone і на Pixel вісім Pro, обробляється швидше на iPhone, причому швидше раза в три. Саме тому я вважаю, що підхід Apple, який дуже заточений на можливості заліза, актуальніший і стабільніший, ніж комбінація компанії Google із хмарних сервісів і можливостей заліза. Камери. У нас на каналі вже вийшло порівняння камер трьох смартфонів. Тим не менш, дивитися порівняння двох смартфонів зручніше, ніж трьох смартфонів. Я не буду дуже довго витрачати ваш час і відразу буду говорити вердикт. iPhone знову це найуніверсальніша камера, так як вона робить і дуже чудові фото, і дуже-дуже круті відоси. Pixel в цьому питанні все ще не оптимізований. Він робить дуже круті фотографії, іноді навпаки. Але в питанні відеозйомки він дуже сильно поступається iPhone. Він поступається своєю нестабільності. Буває так, що Pixel дуже круто знімає відео, а буває так, що навіть при денному освітленні у нього з'являються якісь артефакти, алгоритми дають якийсь збій. Смартфон чомусь не хоче використовувати можливості матриці, можливості оптики, цілком і повністю полягається на свої алгоритми, а вони дають збій під час зйомки відео. У двох смартфонів є п'ятикратний оптичний зум, і в режимі фото обидва гаджети знімають просто неймовірно круто. Тут питання смаку. Але відео зараз це найголовніша тема серед контенту. Ми зараз споживаємо відео більше, ніж фото. Ми робимо відео більше, ніж фото. Але у Пікселя набагато краще розроблений інтерфейс камери. Це просто факт. Всі режими зйомки під рукою, всі налаштування, перемикання між фото, відео, зйомкою різною дуже круто відбуваються саме на пікселі. І з точки зору інтерфейса вони реально боги. Вердикт наступний. Якщо б мені треба було залишати лише один смартфон для фото і відеозйомки, це був би, безумовно, iPhone п'ятнадцять Pro Max. Але це не означає, що на Pixel неможливо зняти гарне відео. Можливо зняти гарне відео, але про це потрібно завжди пам'ятати, що він може помилитися під час запису відео. І дуже гарно, що ви бачите поганий результат запису відео прямо під час запису відео, а вже не після того, як ви його зберегли у фотогалерею. Час автономної роботи. iPhone п'ятнадцять Pro Max – це смартфон все ще з не, не дуже великим акумулятором чотири тисячі чотириста міліампер на годину.
години з копійочкою. У Pixel вісім Pro це п'ять тисяч п'ятдесят міліампер на годину. Але різниця у часі автономної роботи дуже цікава. Мені знадобилося перевіряти все це три рази. Перший раз це синтетика, і в синтетичному тесті Pixel пропрацював більше, ніж iPhone п'ятнадцять Pro Max на двадцять відсотків. iPhone чотири з половиною години під дуже великим навантаженням, Pixel шість з половиною годин під дуже великим навантаженням. Можливо, різниця ще й в, і в процесорах, тому що ай сімнадцять Pro, якщо його дуже сильно навантажити, ви самі розумієте, таку міць дуже важко утримати. У Pixel Tensor джі три він дуже сильно тротлить, це факт. Тротлить, як собака, скидає оберти і свої можливості, тому не дуже сильно напружується і довше працює. Але в реальному житті все інакше. Одні й ті ж сервіси, одні й ті ж месенджери і додатки. І iPhone працює у мене тринадцять-чотирнадцять годин, а Pixel від одинадцяти до дванадцяти годин. Ну, різниця не дуже сильно велика, але вона є. Це, можливо, можна списати на те, що у них різні операційні системи, і Android більш функціональна операційна система, яка працює у фоні з дуже багатьма додатками, і це теж дуже багато чого пояснює. Висновок: iPhone та Google Pixel – це дві протилежності, які в кінцевому підсумку можуть надати вам приблизно один і той самий результат. Google обіцяє оновлювати свій пристрій до дві тисячі тридцятого року, але правда в тому, що залізо, яке тут встановлено, навряд чи проможне достойно зустріти дві тисячі тридцятий рік, а залізо iPhone п'ятнадцять Pro Max може. Так, через сім років ви на цих смартфонах раза два або три зміните акумулятор, хоча змінити акумулятор один раз на чотири роки – це не така велика проблема, я вважаю. Але людина, яка купляє собі найдорожчий iPhone, навряд чи буде чекати так багато років, щоб його змінити. Скоріше за все, він його змінить там через два роки, через три роки і ще дуже-дуже вигідно зможе продати його. А ось людина, яка купить собі Pixel, скоріш за все, буде використовувати його до останнього, тому що через два-три роки продавати його вже не буде ніякого сенсу, тому що за нього багато не запропонують. Але купити цей смартфон через два-три роки, наприклад, вживлений або новий десь запечатаний в коробці, це буде дуже-дуже крута ініціатива. Друзі, ось таке було нестандартне порівняння. Дякую, що берете участь у наших зборах, конкурсі та нашому навчанні. Всі подробиці, як завжди, в описі цього відео. Буду на вас дуже сильно чекати. Дякую за перегляд. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!